Першими на 5 тисяч кілометрів вглиб РФ релокують бомбардувальники Ту-22М3. Вже наступного дня після атаки дронів 11 уцілілих тушок стартують з авіабази Оленья поблизу Фінляндії до аеродрому Українка в Амурській області на кордоні з Китаєм. А на цьому супутниковому знімку аеропорт Єлізово, Камчатка. Це за майже 7,5 тисяч кілометрів від нашого кордону. І саме тут росіяни сховали три Ту-160. Супутникові знімки показали осінт-аналітики «Авівектор». Вони підтверджують, що після української атаки по російських аеродромах дальньої авіації Кремль прибирає свої Ту якомога далі.
Найпростіший варіант: обираються аеродроми, які дозволяють приймати ці повітряні судна, і в принципі атакувати які, ну, буде або нереалістично, або дуже і дуже складно.
Ну а це Чукотка, місто Анадирь, поруч Аляска, Берингове море. Тут спокою шукають ще два стратегічних Ту-160, які пускали ракети по українських містах.
І от зараз вони що роблять? Перекинули аж на Анадир, це взагалі, значить, <laughs> біля Аляски. Ну, тобто і нема доріг, фура не доїде.
І це не вперше, коли рослітаки тікають. Ще на початку повномасштабного вторгнення стратегічна авіація РФ піднімалася для пусків ракет з аеродрому Енгельс в Саратівській області. До нашого кордону менше тисячі кілометрів.
Теж здавалося їм, що далі 100 кілометрів ми не доб'ємо, чого їм хвилюватися. Виявилось, що не так. До Енгельса ми добивати перші удари ще 22-й рік.
З Енгельса тушки перебазували в Мурманську область за полярне коло.
Ми й туди дотягнулися. Росіяни вирішили перемістити свої сили до Сибіру. Ну, як виявилося, на Білий, це в Східний Сибір майже. От. Там теж дістають українці в інший спосіб, але достають.
Авіабаза в Сибірі була атакована 1 червня. Тоді українські дрони дістали чотири ворожих аеродроми. За даними СБУ, знешкоджено понад 40 бортів стратегічної авіації РФ. Збитки ворога – 7 мільярдів доларів.
Ризики такі повторення таких операцій для Росії, вони існують. Носіями таких безпілотників можуть бути абсолютно різні платформи. Це можуть бути і повітряні, і наземні платформи, і навіть, можливо, морські.
Загалом росіяни відвели з атакованих авіабаз в Мурманській та Іркутській областях бомбардувальники Ту-160, Ту-95МС і Ту-22М3. Більшість на Далекий Схід. Деякі припаркували в Казані.
Вони можуть ховатись де завгодно, але аеродроми, де їх можуть обслуговувати, готувати до бойових дій, залишаються ті самі – Українка і Енгельс.
Авіабази на Далекому Сході і дійсно на деякий час убезпечать ворожу авіацію, кажуть наші експерти. Наприклад, Анадир на Чукотці – безлюдна місцевість, ані доріг, ані машин, суворий морський субарктичний клімат, взимку мінус 40. В таких умовах безпілотникам буде важко дістати ціль.
Це дає можливість Росії здійснювати фактично 100% контроль всіх осіб, які там переміщуються, в тому числі всіх вантажів, які можуть знаходитися в зоні десятків кілометрів навколо аеродрому, таким чином створюючи фактично певну карантинну зону для того, щоб вберегти свою стратегічну авіацію.
І сам Путін на четвертий рік війни наказав своїм воякам готувати інфраструктуру, яка захистить системи озброєння.
Вот, давайте начнем.
В масштабне будівництво сховищ на авіабазах Далекого Сходу наші експерти не вірять.
Мова йде про величезні насправді літаки. Ось, і ну, збудувати такі ангари захищені, ну, є дуже складно, відносно дорого, і навряд чи Росія буде це робити.
Дорого буде і використовувати відведені літаки у подальших атаках на Україну.
Такий тривалий політ в зону, наприклад, можливих пусків ракет, він буде суттєво впливати на знос самого літака, його ресурсу. Ось ці літаки частіше потребуватимуть ремонту, будуть знаходитися на землі, потребувати додаткового обслуговування.
Російські Ту-22М3 та Ту-160 літають на старих радянських двигунах. Їх вистачає на 3000 годин польоту, після чого потрібен капремонт або повна заміна.
В більшості випадків Росія експлуатує літаки до останньої можливості, тобто по максимуму, використовуючи навіть вже з обмеженим ресурсом, розуміючи, що це небезпечно, але все одно використовуючи їх для бойових дій.
Тож ресурс радянських тушок вичерпується, а будувати нові не здатні.
Росія не може будувати літаки стратегічної авіації. Те, що вони декларують про буцімто створених там кілька літаків Ту-160, то тут треба згадати, що один із цих літаків був зібраний з залишків деталей, які залишились після Радянського Союзу, інші літаки – це був глибокий ремонт наявних бортів.
За даними СБУ, лише через операцію «Павутина» ворог втратив близько третини стратегічних носіїв крилатих ракет. А за весь час бойових дій, як повідомляє Генштаб ЗСУ, наші сили оборони назавжди приземлили понад 750 ворожих літаків та гелікоптерів. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.